Друзі, я дякую вам, що ви зупинилися на цьому відео. Я дякую, що ви витратили трішечки свого дорогоцінного часу життя, щоб побути зі мною в цій красі і послухати одну цікаву розповідь. Я завжди за людей. Про політику говорити не люблю. Але сьогодні торкнемося такого, знаєте, ракурсу, трішки духовного, так як завжди. Десь там в Індії один мільярдер женив свого молодшого сина, і він витратив на е, весілля цього свого сина шістсот мільйонів доларів. І це є нуль цілих нуль п'ять відсотків від його статків. Я замислилась над тим, знаєте, що де у людини могло взятися стільки грошей, а де він заробив. І потім глянула статистику, що Індія практично на першому місці серед всіх е, країн по кількості мільярдерів в своїй країні. В принципі, в принципі, це логічно, тому що там проживає більше мільярда людей. І серед всього того, там мільйон двісті, мільярд двісті мільйонів, здається, ну десь так приблизно, може й більше. Так от, знаєте, я замислилась над тим, чи друг нам є Індія. І просто зараз сьогодні сижу ось тут на бережку теплого-теплого озера. Якраз вітер такий з озера, сонце світить, і я сижу і думаю. Друзі, як ви вважаєте, чи є нам другом Індія зараз? Чому після таких жорстоких знущань над українським народом Індія так і не заявила про своє а, відношення до цієї війни? І ви знаєте, сьогодні просто, дивлячись на те все, що відбувається, я замислилась над тим, а скільки, наприклад, цей мільярдер, який так от витрачається на весілля свого сина, задонатив би на Зе Се У, наприклад. Або якби не почалася війна в Індії, де би він її ту війну зустрів, як би він повівся по відношенню до того, щоб спасти своїх людей, свою країну, свою землю. І, ну, в принципі ж логічне питання, правильно? Як так відбувається зараз, що світ ділиться на тих людей, хто підтримує звірства, при тому всьому боїться, що він там десь щось не так скаже, що буде якась ескалація чи ескалація, що там воно як. Але знаєте, друзі, дивлячись на Індію зараз, ця країна мене не приваблює в жодному разі. Я там, в принципі, не була. Але я знаю людей, які були і розповідали про те все, що вони там бачили. Так от, мільярдери, країна, в якій найбільше мільярдерів, так, а, в світі, чомусь живе в, в такому злидарстві, де основна маса людей злидарі, які живуть серед фекалій і які є щасливими, як ви вважаєте? Я колись вам говорила, шановні мої підписники, що, будь ласка, підтримайте петицію про молебінь, який відбувався про справедливе завершення війни в Україні, і що його проводили саме в Індії, що там ці брамини, там ці е, йогіни молилися там скількись часу, і все-все, знаєте, і люди наші мали підписатися, ми підписалися, я, вся моя сім'я, я розповсюджувала це послання. І наскільки у нас культ оцього, що е, в Індії там якісь вони ці йогіни <laughs> краще наших, <laughs> чи як. Сьогодні подивилася а, відео, там, де реклама була в, в коротких відео на Ютубі, там, де говорять про те, що наше українське взуття набагато краще, чим, чим там, наприклад, як ми казали, колись імпортне. А, і що зараз не, насправді і дизайнери в нас найкращі, і продюсери в нас найкращі, айтішники в нас найкращі. Дивишся, ось світ розгортається, розкривається, і чому ми вважаємо, що нам потрібно а, саме а, слухати тих, хто а, десь перевоз, перевозносить чи як Інді, Індію, їхні там ці традиції, там ще щось. Друзі, а я не бачу там щасливих людей. Так, вони посміхаються, можна пройтися по тим їхнім ринкам, вони їдять на вулиці в основному, готують прямо ось так от на відкритому вогні, виживають, у них немає нормальних пралень, немає в основної маси людей. Вони їздять на велосипедах, вони не мають гарних зубів, вибачте, вони вдягнені в чому попав, але вони, хтось сказав, один ведичний астролог, що вони щасливі. Вони щасливі, друзі, я в таке щастя не вірю, тому що людина щаслива, коли в неї є достаток, вона не хвилюється ні за що, тоді вона щаслива. А коли вона думає, що їй поїсти, що одягнути і як взагалі вижити, вона не може бути щасливою.
І зараз сьогодні ось я просто, знаєте, така дискусія, можливо, ми з вами, українці, не на тій землі проводимо молебні. Можливо, це вже дійшло до того, що ми маємо усвідомити насправді, що в світі відбувається духовна війна. Вона є в кожної людини всередині і також, і також в світі. А чому духовна, я вам зараз поясню. Знаєте, чому духовна? Тому що коли ми говоримо про якусь таку єдність людей під одним Богом, там, це не може відбутися різко, тому що в певні часи духовними центрами, наприклад, на землі, наприклад, була схід, східна релігія, східна віра якась там, так? Ви знаєте багато про це, кому цікаво, ви можете прочитати, знайти то. Зараз в ресурсах інтернетних є все. Потім духовним центром довгий час вважалася Індія, так як країна, там духовність така, там що там, друзі, хто там був, ви відчували ту енергію, так? Відчували простір. Храми там стародавні також є, так, звичайно, звичайно, так є. Але зараз відбувається певний зсув реальності, де народжується новий духовний лідер на землі, лідер, наставник, так? І коли говорять, що це Україна, я якраз то в це і вірю, тому що а, так глушити вже а, нас, українців, по всьому світу і вбивати на рідній землі, то значить через щось воно доробиться. І коли подивитися в цю таку брехливу, спотворену релігіозну направленість е, орків, яких взрощували там скількись сотень років для цього, щоб вони зараз отак себе проявили в цьому плані і в цьому часі, де ми є. Якщо, наприклад, взрощували е, китайців, і вони домі- хочуть домінувати в світі і весь час направлені на це домінування. Якщо зараз ми дивимося, а Індія, вона також не, не проявлює таку миролюбиву політику, благородну політику по відношенню до а, людей, яких несправедливо просто знищують. Я вважаю, що це є а, небажання Індії віддавати своє, скажімо так, духовне якесь главенство, духовне зв'язане з тим, що вони його присвоїли собі. А зараз здвиг епох іде, іде здвиг реальностей. І я питаю у вас, друзі, як ви вважаєте, Індія нам друг чи хто вона нам? Тут багато чого зараз в інтернеті говориться.
Вони, значить, багато хто навчаються в Індії, багато хто мають наставників з Індії духовних, так? В основному астрологія, джотіш, ведична астрологія, створюється багато різних у нас на, на українській землі, створюється багато школ, шкіл, академій різних, так, з прив'язкою до, до ведичної культури. Друзі, а я хочу вам сказати, я, я вважаю, що веди ведами, але у нас з вами, у нас з вами, у білої раси, яка зараз встановлює свої правила, так, істинні, істинні наші правила відродження саме білої раси, саме тих людей, істинних людей, які є господарями на землі. Ми зараз встановлюємо своє, знаєте, як то в порядок входимо, в істинний порядок. І ми не маємо відволікатися, ми маємо читати слов'яно-арійські веди. Там також все доступно описано. І якщо їх читаєш на українській мові, так, так там відкривається наша мова українська, є мова санскриту, вона є самою стародавньою мовою тут, на землі. І ми маємо нести це з гідністю і говорити нашою українською мовою, де б ми не були, по всьому земному шарі, так? По всій земній кулі ми маємо нести з гордістю і з величезною пошаною до свого, до свого істинного такого, знаєте, така істинна приналежність. Ми маємо нести пошану до цього. Завжди кажуть, десь у когось щось краще, в когось краще взуття, в когось в якійсь країні краще ще там щось. Ви знаєте, тут не важливо, що краще. Тут важливо, а, важлива оця істинна приналежність тебе як роду. Оце, що ти відчуваєш в собі і несеш. І та культура, вона є дуже цінною, наша культура. І сьогодні я подивилася на, знаєте, декілька відео пролистала, подивилася про фільми індійські, де там в кожному фільмі, в кожному фільмі багаті, бідні, багаті, бідні, прислуга, любов між бідними і багатими, прислуга служить багатим, там убивають за багатство все. Я дивлюся і думаю, які наставники духовні там? Хто може говорити, що там щасливі люди? Я жодного фільму не бачила е, такого, знаєте, відкритого, мудрого такого, з таким з підходом. Так, там цінується родина, там відносяться гарно до батьків діти, там, там, ну, але там дуже важко живуть люди.
Там їм дуже важко, я не бачу там щасливих людей таких, вони посміхаються, так, але вони живуть в злиднях. Я не можу зрозуміти, що це може бути вище, вища духовність, коли ти живеш серед фекалій і не прибираєш свою землю. Вона за, отака якась свідомість у людей там, така, така земля, на якій вони живуть. Ви гляньте, коли ми йдемо, ем, ми йдемо з вами в Україні, ці хатинки побілені, навіть якщо вони старенькі, все розмальовано, паркани покрашені, пофарбовані. Дивишся, люди гарненькі одягнені, зі смаком завжди, ну, ну всяке буває, в принципі, ну основна маса людей розумних, так, з інтелектом таким. І це зараз ми проживаємо з вами становлення себе як духовних наставників. <laughs> Я просто, знаєте, я дивлюся на, на цю зраду внутрішню. І зрада то не є Верховна Рада, друзі. Зрада у нас всередині. Ми зраджуємо себе, свою, своє походження, природне походження, як людей на землі істинних. Тих, які були найпершими, розумієте? Анти, атланти, скіфи, арії чи орії, як кажуть зараз уже, як воно більше звучить. Ви розумієте, ми з вами є ті характерники, Україна, це та земля, де перша затверділа, коли ми тут з'явилися, ми тут є, ми господарі цієї землі. Я не знаю, як ще можна сказати, щоби, щоби усвідомила більшість людей, що поклоніння в жодному разі не може бути будь-кому і будь-в чому, навіть в якихось малесеньких речах. Неможливо зараз з себе витягнути якесь поклоніння чомусь і комусь. І тим більше, коли нас випробовують, уже так випробовують на нашу терпимість, на нашу толерантність, на, на нашу цю приналежність. І ви знаєте, нас все одно багато, <laughs> нас, українців, багато. І сьогодні я знаю, що ми розсипані по всьому світу. Нас змусили покидати рідну землю, відірвати коріння своє, але нам ніхто не заважає бути українцями, де б ми не були, і нести свою приналежність з величезною пошаною до свого походження, до свого божественного походження, а не просто так, знаєте, на матеріалізмі, щоб воно все трималося. Ми не є з вами тими, хто е, має триматися. Ми маємо з вами усвідомити, що Саме зараз вже є останній виток. Останній виток в усвідомленні людьми, так, е, отого свого внутрішнього, глибинного, істинного походження. Я так, знаєте, говорю, у мене шелестить, е, шелестять хвилі за моєю спиною, і дує вітер з озера. Вода тепла-тепла. Я ще піду похожу по цій воді, звичайно, але я просто сижу, знаєте, і я, я розумію, що в мене там навіть заставочки на початку відео, що ми вступили в останню фазу. Це духовна, духовне виживання, друзі. <laughs> Хочете вірте, хочете не вірте. Я не бачу зараз іншого, іншої мети, най, най, найважливішої в цьому, в цьому світі, де ми є. Найважливіша мета – це мета духовного виживання. І це то не є релігія. Останнім часом, за останніх сто з лишнім років, так, всі хотіли, кожна релігія хотіла домінувати. Тобто мусульманська релігія, ви подивіться зараз, як мусульмани, вони, вони рипнулися і затихли. Хотіли домінувати, багато чого. І це все відбувається саме так. І потім хотіли домінувати, ну, наприклад, євреїв зараз також при, при, при якось прибиває простір, щоб вони заспокоїлися. Потім дивишся, там, там е, східна, східні ці всі вірування, і індійська також. І просто я бачу це зараз, що ця війна, вона доходить до завершення, і вона саме-саме в тому, щоб люди білої раси усвідомили свою цю приналежність, своє походження і признали його свідомо, з величезним, з величезною відповідальністю. І то є і скандинавські наші роди, і то є всі ті, хто розсіяний в більшості в Європі. І то є люди, які мають в собі то відкрити, відчути, відкрити в собі оцю, знаєте, як такий клапан відкрити віри оцієї. Саме в це, а не десь там щось кудись, якісь боги, коли уводять тебе. Тому, знаєте, очищуючи себе від різного бруду, від того, що нам нав'язували, і зрозуміти тільки зараз, просто зараз, для чого це все робилося, Той голодомор, те знущання над нами всіма, те все, що збиває з пантелику, те, що хотіли вклинити оці різні меншинства, оце, що хочуть, кому нав'язують, оце все, знаєте, оце рабське мислення. Ми маємо зрозуміти, що ця епоха завершується, і ми на зміні епох зараз знаходимося. І якраз саме головне, що ми маємо усвідомити, друзі, з вами, так це те, що духовність, то коли люди єднаються під, під ідеєю єдиного а, поля, але це мають бути благородні люди, і єднатися потрібно не так, щоб яким, під Богом якимсь, щоб знову поклонятися, а єднатися з мого погляду, так як я то бачу, так як я то розумію. Єднатися потрібно під ідеєю благородних людей, благочестивих людей, людей високого інтелекту, людей, людей з високою вібрацією любові в серці. Люди, люди, які відчувають зараз ці слова, ті, що я промовлюю. Повірте, це не просто так, друзі, не просто так. І саме, саме коли відбудеться оця така основна хвиля пробудження і усвідомлення на рахунок саме цього, що я кажу, ось тоді всі заспокояться. Земля наша, вона зробить свою роботу. Вона залишить в своїх енергіях тих, хто буде відповідати цій частотності. І потім не кажіть, що вас не попереджали, що вам не казали. Тому я кажу, питають, а що там таке духовність, а що це його робити, щоб всі пробудилися. А ми можемо тільки за себе відповідати, кожен хай пробуджується. Слухайте відео, читайте книги, читайте слов'яно-арійські веди, там також написано про ці всі війни, про, про можливості людей, про їхні природні здібності, про те, про мудрість нашу, про те все там написано. Будь ласка, навіть в доступі. Так, на російській мові є, але можна перекладати собі, сідати і перекладати, друзі. І нехай Індія вчить українську мову, індійці хай вчать, чи як вони там, індуси. <laughs> Хай вчать українську мову. <laughs> І хай заспокояться, тому що вони настільки ведуть себе е, неадекватно по відношенню до нас. І я вважаю, що це є несправедливим. Боятися Росію, боятися Китаю, боятися Третьої світової війни. Все зараз залежить від того, як віднесуться до програми божественної. А програма божественна включила саме людей білої раси як духовних наставників на землі. І ніхто не може її порушити. Тому нехай кожен подумає і заспокоїться. Не потрібно когось десь виділяти, так, якось. А потрібно просто усвідомлювати, що є програма Бога, програма Всевишнього. І все. Ось таке сьогодні для вас, друзі, відео. Це моє особисте Тобто бачення – це моя особиста думка. Я висловлюю свої, на своєму каналі. Якщо вам цікаво, будь ласка, поставте вподобайки і напишіть вашу думку. І я вважаю, що в кожному з нас зараз пробуджується саме ось та духовна божественна сила. Вона вже у нас ожив, ожила, просто нам потрібно прийняти це і усвідомити, розумієте? І не слухати нікого, абсолютно. Слухати тільки себе, своє серце. І ми з вами під ідеєю отаких благородних людей, де б ми не були по всьому світу, ми з вами з'єднаємося в єдиному полі, яке буде розгортатися на майбутнє, на майбутнє покоління, на, на майбутнє все в самому найкращому варіанті. Тут головне зараз просто встояти, вижити так, як ми, а, як нам уже вкладено, вкладено в нашу свідомість. Дякую всім вам, що потратили свій час. А можливо, ви навпаки його розтягнули зараз. І ваше життя буде найкращим з цього моменту. І я вдячна вам за розповсюдження такої інформації, моїх відео, я вдячна за коментарі. Долучайтеся до нашої групи в, інста... в Телеграмі. В Інстаграмі також у мене є канал. Я залишаю вам під кожним відео свої посиланнячка. До речі, хочу зробити невелику об'яву, коли у нас зараз збирається група, ми домовилися, що ми проведемо церемонію єдності. Ми проведемо, я готую цю церемонію єдності, я особисто її проведу. Будь ласка, хто хоче приєднатися, це буде у листопаді місяці. одинадцятого одинадцятого буде закриття цієї останньої брами подвійності, подвійного світу, і я готую церемонію єдності. Будь ласка, долучайтеся, там будуть обяви у мене в групі, тому що там місце, де збираються такі люди, які є спорідненими. Так що, будь ласка, чекаю вас, друзі. Всі бажаючі, будь ласка, приєднуйтесь, ми будемо це робити. І не тільки це. <laughs> Ми працюємо завжди, працюємо на поле, працюємо на красивих, красивих, благородних, благочестивих енергіях і йдемо вперед далі. Все, всім бажаю любові, світла, краси і натхнення. Божественного натхнення вам, друзі. Всього найкращого. До побачення.